Русські не хочуть закінчувати війну справедливо. Русські хочуть закінчити руйнації української свободи і незалежності. Це не пафосні слова, це їх бажання і ціль. І коли я кажу, що вони не досягли своїх цілей, вони головного не досягли. Не зруйнували незалежність України. Україна є, стоїть, слава Богу, слава українському народу, армії і партнерам. Так? Він точно буде боятись прямих перемовин з нами. Я думаю, що для нього в його голові це його програш, його слабкість. Він буде боятися цього. І тому він буде робити все, щоб показати, що це війна, знов-таки, це старі його наративи, що це війна Заходу і Росії. Він не може визнати, що він реально програє Україні. Він не переміг Україну, а значить, він програє. А визнати це він не може, бо ось така на мапі країна Росія і ось така Україна. На мапі це так. І в реальності це так.